Марія Мигдалина. Багато хто знає цю жінку, багато хто її шанує. Коли вона зустрілася з Ісусом, Ісус її звільнив від бісів. Ну чим вона така особлива? Чому ця жінка вона війшла в історію Божу? Адже Ісус багато кому допомагав, багато кого зцілював, багато кого від бісів звільняв. А тому що Марія Мигдалина, вона послідувала за Ісусом Христом, і вона служила Йому, була Його послідовницею і ходила так само з апостолами, коли апостоли проповідували. Тому, ви знаєте, часто ми також звертаємося до Бога, просимо, щоб Бог нам допоміг, щоб е, зцілив, звільнив, так? І Бог допомагає. Але що далі? Як ми йому віддячуємо? Чи служимо ми, так? Чи розповідаємо про те, що Бог зробив в нашому житті, про славу Божу? Чи ми, як е, решта людей, е, яким Ісус допоміг, так, так і залишились невдячними?